Друзі, привіт! Знову я на рибалку. Сьогодні приїхали вже з компанією. Уже мої напарники ловлять потроху, закидають. Ну а я зараз ще буду тільки розкладатися, бо барахла, як завжди, в мене повно. Все звичайно, будемо ловити на фідер, прикормочка. Наживочка буде черв'як, опариш, мотиль. Ну, оснасточки покажу, розкажу усе в процесі рибалки. Так, ну що ж, яку ж ми сьогодні візьмемо прикормочку зараз по-бистрому. І, і фідер. Давайте сьогодні використаю ось оцю грант, фідер і ось оцю. Оці дві прикормочки попробуємо. Так, зараз. Ось сьогодні ще одне відерце десятилітрове. То в мене дванадцяте було. А сьогодні ми ой, використаємо ось таке. І набовтаємо цієї прикормочки. Добавлю сюди ще трошки опариша, старого мотиля. Так, ну, для початку по пів пачки. А далі буде невелике. А далі буде видно. О. Ось так. Друзі, ще добавлю трохи сюди ось для ляща кориця мелена. Він дуже її полюбляє. Ну що ж, це. О, я гадаю, тут буде її цілком достатньо. Наберемо водички ось оцим гарним відерцем. Раз. Хоп, і єсть. Ой. О, надо ще десь у мене був опарик. Опарик додамо сюди. Ось так. Так. Нормально, це готово. Фідера у мене ті самі, бистро. Forza Active Feeder чотири двадцять з тестом до ста шістдесяти грам. Котушечка Carp Feeder шеститисячка з бейтранером. Шнур Super P чотирьохжильний нуль чотирнадцять. Все від флагман. Ось так. Ну, далі зараз по оснасточках. Так, тут у нас кормушечки.
Опа, так. Ось така сумочка. Зараз ми, я гадаю, сто грамові надо тут. А ну, де вони тут? вісімдесят, вісімдесят. Та ладно, хай буде одна вісімдесят. Ось такі сумочки. Раз. Так. І достаємо ще одну сумочку. Ось таку тепер сумочку. Бачите? О. І тут у нас у цій сумочці гарно. Опа! Ось така. Бачите, гачки, запасні часті і тут фідерні оснасточки у мене. Ось тут ще в мене з наживки є пуфіки ось такі. Будемо пробувати різні смаки. Так що будемо пробувати. Так. Все те саме, що попередній раз. Можливо, в процесі рибалки щось і пере... переіначим буде видно, в общем. Ось хто не бачив, то зараз я почеплю. Так. Ось така кормушечка з ґрунтозацепами. Це від профмонтаж. А тут ось, ось така інлайн, звичайна, бачите, відрізок такий. Ось і звичайний повідець у мене тут сантиметрів із сорок. Ось так. Отак, забиваємо прикормочки. Це в нас тут менший крючок чи більший? Це, мабуть, менший. Зараз ми тут почепимо. Зараз опарика і пару мотильчиків. Ось отак. Зараз спробуємо. Тут сто. Знов клює. Клює. О, це вже щось. Щось, мов, нормальненьке, більш-менш тут. Друзі, тільки. Ого, ого. Нічого собі, диви, даве. Ого, ого. Це, мабуть, лящ і непоганий причому. Треба фракціон попустити.
Нічого собі, диви, не хоче підніматися. Ой. Це лящ, хороший лящ, ух ти. А? Ух ти. Це дивись ти. О, ще ще й запутаюся. А. Запутався. Ну да. Чого й слідувало ожидати. Опа, ух ти. Гарнюній. О, хороший лящик. О, оце лопатка така. О, кілограмчик железно є, а може трошки і більше. Ну так.
Он в Олега є.
Хлоп, аж під той берег. Ну там глибоко. Я там, друзі, взимку ловив. Там, диви, диви, як б'є, диви, диви об спини оце. Бачиш, оце падає об спини. Диви, оце об спини б'є. А оце вже клює. Не пойм... О, це мов клюнуло. Все время дергається. Ага. О, покльовочка. Ждать. Сейчас зірок. І сейчас зірвався. Чи ні?
А, це. Це ми, мабуть, з тобою, Толя.
Ага.
А?
Да, тільки в кого воно? А ну підожди, підожди, під мене пройди.
А в мене кормак взяв, да?
Ні, не під мене. Ти за мною, отак.
Що, отак?
Да.
Толя, а в мене кормака нема.
Ну таке ж я при чому? Ти закидала чи я?
Ну, витягла карася і кормака нема.
Прийшли до тебе?
О. Да.
Ну що ще, що воно так? Диви, диви, диви. А він жопою клюнув. Ага. Які. Яка лопата. О! Ей. О! Які льохани.
Такий класнючий, бля.
Та з ікрою, диви. Ось так. Така риба.
Карась, то я бачу.
Риба, води немає. Води немає, риба не дуже розбавлена водою. То як води багато, вода <laughs> розбавлена водою. Отакі лящі лопати. А Олег карася смале. Диви. А Олег, Олег он карасів шмаляє. У мене лящ. Карась. У мене лящ. А в Мороза голубоглаза форель.
Що, карася ж карася.
Карася дав і плотва. Щас воно все поміняється. О, диви, а тут клювало, й добре клювало ось тільки що. От я підкрутив ось сюди ближче. І є. І попустив. Там зійшов, а тут клюнуло зразу. Ого. Ой. Угу. І зійшов.
Що з таким робити?
А? Опять зорветься.
Що він там так, таке, мов? Хто зна що. Диви, диви, не йде і все, що він там таке, мов. Поводок не дуже товстий, я не форсирую события.
А що це ми тут всі до кучі чи що?
І без вашої каші карася поймав.
Ого.
Не знаю кого. Зараз я возьму, тоді розберемось. Якщо возьму його. Опа. Тихо, тихо, не спіши. Зараз я тут очіплю. Ба.
Підожди.
Дать. Ой. Такі ляхани за кіло лопати. Ой, так, спуталися ми з товаришем Морозом Анатолієм Михайловичем. Зараз попробуємо розпутатися. Я думаю, у нас получится. О, сейчас і я попробую на черв'ячка з опариком. Ось отак. Попробуємо ще так.
Так там те дрючок не дасть.
Та я трохи лівіше закину, я отуди.
А, ну це так хорошо.
Хай, хай там побуде. Там таке саме. Диви.
О, покльовочка, друзі. Покльовочка. І цей раз буде сход.
Вон, грає.
І у мене так, як треба. А ну. Ні, лящ. Лящ. А ну викинь на таю.
Підожди, бо щас і мене. Та підійди, ну ти що ти боїшся?
Лови, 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 лови. Ложи сюди быстро. О, цей. О.
Я їбав, це місце воно йде. Де воно б'ється, ніхуя не бачу.
О. О. Так, бачите. Клює. Клює, друзі, він кругом. Ось так.
Я вже такий би, щоб кофе попив би, блін.
Зараз поп'ємо. Диви. А тепер ось Наталка тяне. У Анатолія вже руки болять, вже він заморився з підсакою вже.
Йо-моє.
Ех, накаркав я. Черв'яка і придавлює опаришем, і в нього клює карась. Ну, зараз попробую і я так само. Сів я на своє місце. Чого його лазить, хто зна де. Воно. Так, перев'язав гачок. І це якогось зараз жирного черв'яка почеплю. О. Жирний, смачний. А дивись ти. Жирний, смачний. І опа. О. Просто ради цікавості хочеться поймати якусь другу рибу.
То лящ лящ, да?
Лящ і лящ.
Да, махно сапнув.
Ёб твою мать.
Та щось у мене клювать вообще. Ти як перезвонив, клювать перестав, блядь. Щось мені нравиться. Мені вже, ти- вже не нравиться.
Наташ, ти поки там наверху сходи, отой спінінг принеси. Ні, ні, ну там де Толік стоїть.
А? Це щось, мов і на карася похоже.
Да,
А що воно таке? Чи лящ? Та лящ, мабуть.
А? Та що ні?
До коньяка ще не приступай.
Да. А що, хто там? Ви що, дівчат туди навели, чи що? Дівчат навели, чи що?
Диви, який борзий.
А хто це сміється? Чи то Русик сміється?
О, ой.
То Русик сміється? <laughs>
Борзий який.
Да.
Якийсь малий, а борзий. О. Малий. О, борзий. Ех, о. Ну, це вже лишній.
Я не знаю.
Це вже лишній. Хай пливе.
Я біля Толіка сиджу.
Так, ну, рибалка рибалкою, а снід...
Снідання по розписанню.
сніданок по розкладу. Ось, бачите, який стіл. Тут можна свайб, свайбу гуляти.
Зараз ще коньячка вип'ємо.
Да, все як положено.
У мене хорошо, в двадцятому году було багато, чи вам захотілося за сто сімнадцять гривень.
Бачите, ось тут все є. О, а. Фляжка з коньячком, що хочеш.
Не кажіть, хто питиме.
На.
Олег.
Ну а як? Ну як, ну, підождіть, ну в двадцять першому году.
Олег ось питиме, ось. Більш ніхто. Так, ну добре, приступаємо до
А?
Олег теж боїться.
перекусу. Угу. Крючок цепляється.
Я получив на рибалку, да?
А може й клюнуло на ходу. Буває так, буває так. Ні, це, мабуть, все-таки.
Да, роби. Диви, вроді би. Нормально він зачепився. Ні, ні. О, о, дякую. Я строго, мене люблять лящі. Да, о. Ти клюнув на, на льоту. Ой. Чи як він тут так? Ой.
Прямо в дзьоб.
Ох. Ось такий, бачите, льощик. А ну Тоха, в тебе серце кров'ю буде обливатися? <laughs> Ей, який.
Тобі вже наловили, Толя, не переживай.
<laughs> О, тут щось смикало, смикало.
Десь, наверно, за, за, за бок, да?
Я стараюся так тихо, так ромаю,
А
<laughs> Забагрений.
Та ну його
як забагрено.
Він такого важко.
Ти ж пробувала, я тобі дав?
Та пробувала один раз. Я ще карасі чого. Важко дуже. Ти вже там пособирав?
Да, рукавиці.
Що то, якщо це цей, ви ж випускати мені
О, забирай, забирай, рукавиці.
Нащо вони мені на, в кармани їх, нащо вони, куди я їх буду ложити?
віддаси. За, за, за бок, да?
Ага. А так тобі ще й витягти його.
Я беру свою підсаку. А що, розпалась підсака?
Олег із'явив желання мені допомогти. Диви який.
Так він так і сказав. Що ж я прийшов? Якби він сказав ні, то я б ні. <laughs> Не прийшов би.
Хоч одну путню рибину.
Хоч одну путню рибину, ага. Ну да.
Що воно там вже?
А так що?
Тільки вкинув і є, тільки вкинув і є.
Або карась хороший.
Я вже задовбався їх відпускати.
А може мене хтось підкрутив наконець-то, блядь. А? Може мене хтось підцепив із вас, блядь.
Ще немає дванадцятої години, а ми вже зараз будемо їхати додому.
Себе, себе.
Хватить.
Покажися.
Ну, може я зацепив?
Ну, Наташа, Ні, ні, Толя, мене вже рядом.
А.
Мене вже все. Мене завжди або плітка, або карась.
Ой.
<laughs> Диви, плітка.
О, цей на ходу
Кілушний, бля, точно буде, диви, їбать.
Як яйця з'їв.
клюнув, можна сказати.
Та я ж кажу, такий нормальний.
Фух, бля. А я кажу, крепко щось взяло нас.
Диви.
Оце, оце.
Ну давай ще, ще раз, бо мені вже захотілося. Боже, це карасяка, блин.
Толя, жінки бери, вона казала бери.
Ти.
Карась чи то що, лящ?
Ні, Льош. Я такої риби, як карась, не ловлю.
Ну то лящі. В нього карася нема сьогодні.
О, бачите. Ух, я вже сьогодні їх навипускав. Ой. У мене, друзі, на кінець, а що в мене клюнуло? О, дивіться.
Може спина болить, голова болить.
Плітка клюнула, а хотілося ляща.
Ні, лови.
Ну, зимою це.
Я просто віддихну, полежу. Піду полежу, подивлюся відео.
Так, все. Собираємося додому. Хватить. А скільки воно время вже?
Опариш черв'як, вам кому надо?
Интересно, сколько того карася.
Ось, друзі, дивіться, який лящ тут клює. Ось. Півтора, рівно півтора кілограма, бачите? А ось карась, дивіться, який. Це ось, ось оцей парень наловив. Ось, дивіться, який карасело. А ось його вага. Дивіться, дев'ятсот двадцять грам, майже кіло.
Це вообще машина, блядь.
О, ось така рибка зараз тут клює. Витягуємо улов наш.
Я думаю, приблизно норма. Ось такі, дивіться, мамонти лящі. Ну, багато я випустив, бо то вже лишнє. І товаришу дав, одного дав. Бо то вже лишнє. Ну що ж, друзі, ось така рибалочка сьогодні дуже-дуже вдала. Лящі ще одинадцять тридцять сім. Ми вже їдемо додому. Вже я задовбався тягати тих лящів, чесно кажучи, п'ять штучок собі взяв, хватить. Багато дуже випустив. Хлопці теж ловили, випускали. В мене клював один лящ. Клював на все. Його просто тут така сила, що, що про-, просто страшне. І, ну ось так, пробував на удочку половити, нічого, тут дріб'язок ловив, хлопці ловили карася, як ви бачили, карасі он майже на кіло попадались, трохи менші були, всякі. Так що буду вже на мене кричать, що поїхали. Так що на цьому буду закінчувати. Ставимо лайк, дізлайк, пишемо коментарі, підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І вже досить до скорої, скорої зустрічі. Пока. Слава Україні!